Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вітерець, не знаю, як буде чутно, але тепло, ну, не так гаряче. І гарно зараз, гарно. Незважаючи на вітерець, небо чисте. Вон купола блищать. Сьогодні в нас вже 7 червня 2024 року. П'ятниця. П'ятниця. Перед відпусткою. З понеділка у мене відпустка. Як же все гарно. Знов ця трамвайна лінія, де не їздять трамвайчики. Автобус школи Бойко. А я біжу на роботу знов. От коту даже навіть не цікаво. Сорока, вона його <laughs> за хвіст кусає. Отаке от. Ой. Такі люди. Друг друга за хвіст кусають. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Тривоги, вибухи далекі. Може, ну далекі. По області, може. Вони зараз, якщо прислухатися, щось десь. <laughs> Може, хтось дверцятами гучно грюкає. Будемо сподіватися. От. Швидка допомога кудись комусь. Що ще розповісти? Водичка є, світло є. Все якось. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Дивіться, скільки вже нападало шовковиці. Вже прямо падає. Ладно, зараз з'їмо декілька ягодок і підемо далі. Чуєте, бухає щось. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і я звичайно, <laughs> як звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.